Друзі, всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні будемо дивитися трейлер до фільму «Бугонія». Фільм з Еммою Стоун, Алісія Сільверстон і коротше, і з чоловіком Мері Джейн Спайдермена. Ви поняли, про кого я. Це науково-фантастична комедія. Не знаю я цей жанр, не ознайомлена. Давайте подивимося. Найперше, коли спливає слово науково-фантастична, я думаю про Інтерстеллар, да? Але там немає жодної комедії, а тут науково-фантастична комедія. Цікаво. Хотілося б ознайомитися, тож поїхали дивитися. Що ж, поїхали дивитися.
Вітаю, Корі. Вітаю, Міш.
Є невеликий нюанс. Just a second, please. <laughs> <laughs> Ой. Чи було у вас таке, коли ви налаштувалися щось дивитися, не вімкнули навушники? Упс. <laughs> Отже, let's go. Емма Стоун класна, тому, ну, не знаю, я ще не бачила жодний фільм, в якому вона грала поганецько і який був сам по собі не дуже. Але, ну, let's go.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Будь-яка компанія має прагнути створити багатогранний колектив, надавати можливості людям з різними навичками і постійно
Схоже на Last Christmas. О! Оця маска. Я собі таку також хотіла була свого часу придбати на обличчя, бачили? Але після того, як я подивилася фільми з Майклом Майерсом, <laughs> ну, типу, весь Хеллоуін, мені <laughs> ця маска стала нагадувати Майка Майерса, <laughs> тому я передумала. <laughs>
Завжди, що таке?
Навичками і самобутністю.
Щоб виховати нове покоління, гаразд. Знову.
Фільм Йоргоса Лантімоса.
О, оце, оцей чувак.
Вони нас переконують, ніби ми створили цей світ.
Це,
Режисера фільмів «Бідолашні створіння» і
Та за всім стояли вони.
це прям як я вдома.
«Фаворитка».
І за всі наші втрати, за все, що нам заподіяли, ми нарешті відплатимо. Салют.
Віра.
Раді вітати в штабі людського опору.
Де моє волосся?
Ми ліквідували його, аби ти не контактувала з кораблем.
У сенсі з яким?
Із космічним.
Ясно.
У жовтні.
За 48 годин поліція і ФБР розпочнуть пошукову операцію. Я відома керівниця великої корпорації. Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком.
<laughs> Це було сильно. У мене аж пульс підскочив.
Емма Стоун,
Класні очки.
Джесі Племонс,
Я ретельно дослідив це питання.
Джесі Клеймонс.
Винищити нашу цивілізацію.
Інопланетна паскудь.
Я не інопланетянка.
Ти брешеш мені.
Що це змінює? Ти ж знаєш, що це маячня, що це аморально.
Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти така.
Джолі Рада дала сюди.
А я знаю, хто ти, Тедді.
It's fine. It's cool.
Бугонія. 30 жовтня у кінотеатрах.
Ви знаєте, перше, що спало на думку після того, як я подивилася цей трейлер, чесно, от чесно я вам зараз скажу, <laughs> що перше, що... О. Прикольно. Листя осіннє. <laughs> Перше, що спало на думку, це бред. Ну, типу, я подивилася 2 хвилини трейлера, і я взагалі не розумію, про що фільм буде. Я взагалі не розумію, до чого тут велика корпорація, до чого тут зв'язуватися з кимось там, з інопланетянами через волосся. Що за бред? Я не зрозуміла взагалі, до чого тут, ну, типу, що вони її побрили, що вона виглядає, як наче помацькалася маз'ю, кремом SPF.
Я не знаю. Ну, типу, цей фільм знятий по мотивам південно-корейського фільму «Врятуйте зелену країну», який я не дивилася. Можливо, фанати, да, ви мені розкажіть, про що фільм, в чому суть? Сказати, що мене трейлер зацікавив, ну навіть не знаю. Просто подивитися фільм чисто по принципу, що воно таке, певно, можна буде. Але насправді я не зрозуміла. Науково-фантастичний. Окей, там були нотки, що мене розвеселили, коли вони там, типу, билися біля машини. Далі мені не ясно. Ну, типу, зрозуміло, що вона крута шишка, вона голова величезної корпорації, і її викрадають. Для чого? Для чого? Типу, вони рахують, що вона досягла успіху не самостійно, а за допомогою інших сил, таких як інопланетних. Ну, типу, як на мене, мені здалося, <laughs> що це основний момент. І вони хочуть зрозуміти, як їй то вдалося, проводячи різні експерименти над нею. Не знаю, не знаю. I have no ideas. І не хочу собі читати, спойлерити, розумієте, щоб заруїнити все бачення. Поки не зрозуміло. Я очікувала кращого. Єдиний класний момент, що мені прям так сподобався, да, в трейлері, це те, що Емму Стоун <laughs> знову ж таки завлікли в її спів. В неї дуже класно і артистично виходить співати. В неї гарний і так по собі голос, да? Але коли вона співає як lip singing, да? Типу під фанеру, то вона завжди то робить <laughs> так фантастично, так круто, що хочеться під ту пісню, яку вона виконує, танцювати і самому ввімкнути її насправді. Отаке в мене завжди відчуття. Не забувайте фільм «Дівчина особливої поведінки», якщо я правильно переклала, там, де вона I'm gonna shine, sunshine, oh, take me away. <laughs> Пам'ятаєте, що вона відкриває цю, яка раніше була музична листівка, і там вкладення з музикою якоюсь. У мене до сих пір є одна з та-та-та-та-та-та-та-та. Відкриваєш так: «Дорога Анастасія, вітаю тебе з днем народження. Та-та-та-та». Ну, але вона звучить зараз. Але тим не менш. Оце прикольно, що їй дали такої нотки її з таких tips ів, specific tips ів, які вона додає в фільми.
Як вам? Підписуємося на мій канал. Дякую, що зі мною. Обожнюю вас і take me away! <laughs> Бувайте!